Вообще не хочу уезжать.
Так горить нафтобаза в російському Енгельсі. Атакували її ще минулого тижня, проте пожежу не могли загасити протягом щонайменше 4 днів.
Це не пожежа, це контрольоване горіння.
Дописувач іронізує з брехливих формувань власної влади. Загалом пожежі та аварії на Росії вже є нормою. Ось вибухнув газ в будинку в Нижегородській області. А це в рідному місті диктатора з боліт. Його електорат не може дати раду автомобілю.
В першому випадку питання до автошколи, дорожньої поліції. Людина педалі плутає, проте їздить.
У розумника з Мордору чомусь не виникає питань до себе, чому в його країні править людина, яка також плутає, і не лише педалі. В Грозному палав торговельний центр. Причини загоряння будівлі невідомі. На відміну від нафтобази в Людвиново Калузької області. Там місцева влада визнала влучання безпілотника. Успішно дрони завітали до Воронезької області, підпалили 3 паливних резервуари нафтобази в місті Лиски. 4 доби базу гасили за допомогою 2 пожежних поїздів, а потім туди прилетіли нові безпілотники. Дрони не обійшли увагою і Тульську область. Там загорілась нафтобаза біля міста Узлова. Безпілотники також були помічені в небі над Смоленщиною. Не встиг губернатор відзвітувати про ефективність російської ППО, як дрони за кілька днів завітали до регіону знову і вразили авіаційний завод, який серед іншого виробляє крилаті ракети.
Включи телевізор і заспокойся, все збито.
Коментатору більше подобається жити в російській паралельній реальності. Били по ворогу в окупованій Горлівці та прифронтовій Білгородській області. В Казані безпілотники прилетіли на авіазавод, який займається ремонтом бомбардувальників окупантів. Саме з таких літаків росіяни скидають бомби на власну та контрольовану територію. На тижні позаштатний скид двічі стався над Білгородською, один раз над Курською областю. Щодо мешканців цих регіонів ніхто не думає. Це в Курську мешканці Суджі прийшли благати владу хоч якось допомогти їм. На що місцевий губернатор повідомив, що в місті не можна проводити мітинги.
У нас є обмеження на одночасний збір більше 50 людей в одному місці.
А ось свідчення відношення мешканців боліт до своїх постраждалих громадян. У Пскові викинули на сміття зібрану гуманітарну допомогу для жителів Суджі.
На Росію пошані інші громадяни. От герой війни з Україною зламав ніс працівнику аеропорта. У якості покарання він отримав новий білет та полетів додому. А це жителі окупованого Маріуполя звертаються до свого царя, щоб не залишив їх безхатьками.
На останній зустрічі з нашим мером Олег Валерійович повідомив, що компенсаційне житло більше не будуть будувати.
Наївно їм було сподіватися, що окупанти будуть діяти іншим чином.